Доброго часу доби, шановні слухачі! Підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, мені важливі ваші думки. Сьогоднішню тему розмови пропоную вгадати саме вам. І підказкою слугуватимуть деякі записи, які я вам зараз продемонструю. Отже, дивимось.
Так, військовий квиток, і що він значить?
Приказ. Так вот наказ, з якого ми це саме. Я вам забороняю знімати. Ви що, гоните?
Що ви творите?
Що ви творите?
Ви що, больні или що?
Хто вам разрешил знімати, блядь?
Телефон віддав.
Я сейчас его нахуй разъебашу.
Телефон віддав сюди. Що це за діла? Ви
Не надо, пожалуйста, нас снимать на видео.
Чим це передбачено?
Ну, не надо нас, пожалуйста.
Чим це передбачено? 34 стаття Конституції України, 21 стаття.
Що, не треба мене знімати на камеру. Та військових теж, будь ласка, не знімайте.
Я фіксую нашу розмову.
Хорошо, не треба нас знімати.
Мені це дозволено Конституцією України.
Знімати нас не потрібно.
Мені це дозволено.
Камеру тоді до полу опустіть і не треба нас знімати.
Я от знімаю.
Треба знімати мою зброю теж.
Я знімаю асфальт.
Для складання адмінпротоколу. Відеофіксацію виключіть, будь ласка.
Я маю право.
Де поліцейський? Ви маєте право прибути в військкомат і уточнити свої облікові дані. Це ваш обов'язок.
Ну що, зрозуміли, про що буде йти розмова? Так, саме про «я забороняю вам мене знімати», сказав чоловік у формі, у військовій формі, коли підійшов вимагати документи. Саме про це ми з вами і поговоримо, але для початку зауважу. І думаю, це зауваження я тепер повторюватиму кожного разу, навіть замість вітання, щоб всі запам'ятали. Отже, запам'ятовуємо. Конституційним принципом є принцип верховенства права, який закріплений у статті 8 Конституції України. Громадяни здійснюють свої права за принципом «дозволено все, що прямо не заборонено законом». А ось державні органи та їх посадові особи за принципом «дозволено лише те, що прямо вказано і визначено в законі». Тобто всі і територіальні центри комплектування, і поліція, і СБУ, і ДБР, всі-всі посадові особи мають діяти за принципом «дозволено лише те, що прямо визначено законом». І якщо у вас щось вимагають представники влади, згадайте цей принцип, їм дозволено лише те, що прямо визначено законом.
І запитуйте в такому випадку, запитуйте, яким конкретно законом, якою статтею, яким пунктом, яким підпунктом визначена певна їхня вимога. Хай вони зацитують, хай вони вам це покажуть. Посадові особи мають діяти виключно за принципом «дозволено лише те, що прямо визначено законом». Тепер щодо нашої теми. Чи можна забороняти зйомку працівників ТЦК і що саме можна заборонити? Факт дії воєнного стану не означає повної заборони на проведення фото і відеозйомки. До речі, я вже записувала відео про здійснення зйомки в громадських місцях. Там є цікаві тези, цікаві посилання, про які сьогодні я повторювати не буду. Посилання на дане відео залишу в описі під цим відео, переглядайте, вам буде цікаво, ви дізнаєтесь багато корисного. Отже, факт дії воєнного стану не означає повної заборони на проведення фото та відеозйомки. Наприклад, деякі обмеження щодо фото і відеозйомки існують і діють і в мирні часи. В мирний час. Давайте згадаємо про закон України про державну таємницю. Статтею 8 цього закону визначено перелік інформації у сфері оборони, що належить до військової таємниці. Цей перелік передбачає значний обсяг інформації, об'єктів, відомостей, що становлять державну таємницю, зокрема відомості про озброєння, дислокацію, пересування, результати діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Також не забуваємо, що існує і 18 стаття зазначеного закону. Відповідно до 18 статті Закону України про державну таємницю, з метою охорони державної таємниці вводяться обмеження, оприлюднення, передавання іншій державі або розповсюдження іншим шляхом секретної інформації та інші обмеження. Тобто навіть у мирний час встановлено обмеження фото-відеофіксації певних військових об'єктів і діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Разом з тим, якщо проаналізувати зазначений закон, то Наказ коменданта про визначення уповноважених осіб та їх повноважень щодо перевірки документів під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, а також інформація, що міститься в документах, що посвідчують особу, яка є представником ТЦК, не відноситься до документів, що мають державну таємницю. Тобто фактично немає підстав забороняти ознайомлюватися, знімати, записувати дані, вказані в наказі, а також документах представників ТЦК. Далі нагадую про норми Закону України про інформацію, а це стаття 21 Закону України про інформацію. В ній зазначається, що інформацією з обмеженим доступом є конфіденційна, таємна, службова інформація. При цьому конфіденційною є інформація про фізичну особу, інформація, доступ до якої обмежено фізичною або юридичною особою, крім суб'єктів владних повноважень, а також інформація, визнана такою на підставі закону. Увага! Суб'єкт владних повноважень не може обмежувати доступ до інформації, якщо це чітко не визначено законом. В свою чергу ви запитаєте, а суб'єкт владних повноважень – це хто? Суб'єктом владних повноважень визначено законодавством органи державної влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, інші суб'єкти, що здійснюють владні управлінські функції відповідно до законодавства та рішення яких є обов'язковими для виконання. Отже, враховуючи, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є органами військового управління, що забезпечують виконання законодавства з питань військового обов'язку і військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації їх посадові особи є представниками суб'єкта владних повноважень, а отже інформація саме про них під час виконання ними службових обов'язків не може бути інформацією з обмеженим доступом. Тобто вимога представників ТЦК щодо нефіксування його даних, нефіксування даних інформації, визначеної в наказі коменданта, є протизаконною.
Далі, на сайті уряду я знайшла дуже цікаву статтю. Дивіться, МВС в Україні вводиться кримінальна відповідальність за фото та відеозйомку переміщень військовослужбовців зброї і техніки. Міністерство внутрішніх справ України опубліковано 24 березня 2022 року о 21 годині 10 хвилин. Давайте з вами трішечки почитаємо. В Україні вводиться кримінальна відповідальність за фото та відеозйомку переміщень військовослужбовців зброї і техніки. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 12 років позбавлення волі. Це початок статті. Зверніть увагу, вводиться кримінальна відповідальність за фото та відеозйомку переміщень військовослужбовців зброї і техніки. Далі текст змінює вже структуру думки. Читаємо. Сьогодні, 24 березня, Верховна Рада України ухвалила законопроект номер 7189 про внесення змін до Кримінального, Кримінально-процесуального кодексів України щодо забезпечення протидії несанкціонованому розповсюдженню інформації про направлення переміщення міжнародної військової допомоги в Україну, рух переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших військових формувань України, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану. Відтак, Кримінальний кодекс доповнюється статтею 114-2 «Несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану». Тепер я пропоную подивитися на статтю 114-2 Кримінального кодексу України. Що ми побачимо з вами? Несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану. Наголошую, поширення інформації, поширення інформації, поширення інформації, чуєте, немає знімати на фото або відео.
Насамперед хотілося б звернути увагу, що саме кримінально караним є за статтею 114-2 Кримінального кодексу України. Це, по-перше, виключно поширення зазначеної в статті інформації. Відповідно, інкримінування цієї норми буде виключатися у разі вчинення інших несанкціонованих дій із такою інформацією, тобто її знімання, збирання, зберігання, тобто відмінних від поширення форм використання інформації. Тому, всупереч деяким повідомленням у ЗМІ і навіть інформації, зазначеній на сайті уряду за статтею 114-2 Кримінального кодексу, не можуть каратися, скажімо, здійснювані без мети подальшого поширення несанкціоновані фото, відеозйомка руху або розташування Збройних сил України, переміщення зброї, бойових припасів, зокрема і наданих в якості іноземної військової допомоги. До речі, військових територіальних центрів або інших взагалі військових, не дислокованих в певному місці в цій статті не зазначається, немає вказівки на це. Друге, будь-яке, а не лише публічне поширення відповідної інформації, тобто повідомлення такої інформації хоча б одній людині, незалежно від способу передання такої інформації усно або за допомогою комп'ютерної мережі, буде інкримінуватися як правопорушення. Тому передання відповідної інформації, визначеної статті 114-2 Кримінального кодексу України, скажімо, родичам, знайомим, формально вже є достатньою підставою для кваліфікації таких дій за статтею 114-2 Кримінального кодексу. Третє і головне – поширення лише тієї інформації, вичерпний перелік якої чітко наведено в частині першій та другій кримінальної статті кримінально-правової заборони. Тобто за статтею 114-2 Кримінального кодексу не може кваліфікуватися поширення іншої стратегічно, можливо, навіть важливої інформації, яке може бути шкідливою фактично з військової точки зору, а тільки тієї, яка вказана в нормах статті 114-2 Кримінального кодексу України. Тобто карається поширення лише інформації, як я вже сказала, чітко визначеної в статті 114-2 Кримінального кодексу України. Ще раз наголошую, військових, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, або взагалі військових, які просто йдуть, в цій статті немає, не вказано, не передбачено. Разом з тим хочу показати ще вам певний документ. Увага! На засіданні Ради оборони Тернопільської області визначили перелік об'єктів, де заборонено вести фото-відеозйомку. Зазначається, що на території Тернопільщини забороняється знімати блокпости, об'єкти військової та критичної інфраструктури, будівлі органів державної та виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, уповноважених на виконання відповідних функцій, доріг, на яких вони розміщені, а також місця масового скупчення людей. Відповідне рішення номер 32 підписав голова Ради оборони Володимир Труш 31 березня 2022 року. І навіть в такому рішенні немає чітко вказаного об'єкту, такого об'єкту, як військові як окремої одиниці, а тим паче конкретно посадових осіб, військовослужбовців, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Розглядати нюанси правомірності прийняття рішення Ради оборони Тернопільської області я зараз не буду. Ще раз, інформація про працівників ТЦК під час виконання ними обов'язків не є інформацією з обмеженим доступом. Отже, якщо представники ТЦК наголошують про свою вимогу припинити зйомку, питайте, якою нормою закону це передбачено. І пам'ятайте, державні органи та їх посадові особи мають діяти за принципом «дозволено лише те, що прямо передбачено законом». Поки це все. В наступному відео готую корисну і цікаву інформацію, пов'язану з мобілізацією, тому підписуйтесь на мій канал і тисніть на дзвіночок. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна, платна консультація, Чи буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема щодо перетину кордону чоловіка, щодо відстрочки від мобілізації, мобілізаційних розпоряджень, звільнення з військової служби, а також щодо питань, пов'язаних з сімейними правовідносинами, спадковими правовідносинами, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!